Доброго дня, дітки! Ви прокидаєтесь вранці і починається новий день. А чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? На землі є також ранок року. Це весна. Весна, за народними уявленнями, це гарна дівчина з вінком на голові. Вона бажаний і довгоочікуваний гість. Їй присвячують вірші, художники пишуть весняні пейзажі. Весна пробуджує природу. Навесні розквітають квіти, прилітають пташки з вирію, оновлюється земля. Дітки, погляньте на сонечко. Яке воно навесні? Сонечко високе, ясне, променисте. А що робить сонечко? Сонечко гріє, зігріває землю, розтоплює сніг та руйнує кригу. Дітки, а який сніг навесні? Сніг потемнілий, вологий, розталий, мокрий. А що робить сніг навесні? Сніг розтає, зникає, тікає. Дітки, погляньте, яке небо навесні. Воно чисте, безхмарне та гарне. А ось і весняний струмочок. Він холодний, прозорий і чистий. До побачення, малятка. Дякую за увагу.